Дайте мені щось на тридцять п'ять гривень.
А скільки?
На тридцять п'ять.
А що за багажник?
Ну то що, в мене є аж тридцять п'ять гривень.
Скільки?
тридцять п'ять.
Не спиш? А, то вам зараз треба?
Ні, завтра, я прийшла так сказати.
А, то прийдеться завтра?
Ні, ну ви що, издеваетесь?
А, ви прям сьогодні. Добре. Так?
І воно тридцять п'ять?
Чуть-чуть більше.
тридцять п'ять в мене є.
Рівно.
Рівно.
О, чотири D. М?
О, за тридцять п'ять гривень ціла упаковка.
Ні, тут тільки пару штучку вийде на тридцять п'ять.
Ні, ну так не піде.
Ні?
Ні.
А чи ні?
Я хочу ціло.
А?
Ну не гостре.
О, тридцять п'ять.
Ну не гостре.
А?
То я ж сказала, солодке.
Ой, а це гостро. Оце?
А це й дітям можна?
Смотря, скільки років.
Шість.
М. Оце?
Опа, а це що?
Шоколад Венздей.
І тридцять п'ять гривень коштує.
Угу.
Беру.